Доброго ранку, шановні українці, доброго ранку, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Цей сюжет попросили мене зняти жителі міста Сокиряни. Сюжет про паркан в центрі міста, який тупо, тупо розкрадають, тупо розбирають. Цей паркан є огорожею для майданчика в центрі міста, прямо біля міськради. І що скаже Оксана Іванівна Бабій, яка відповідає за місто Сокиряни? Оксана Іванівна, ну, прокоментуйте, ваша святість, Оксана Іванівна. Що скаже Іван Володимирович Гангал, який відповідає за безпеку міста? Куда враг не пройдет, як кажуть москалі. Подивіться на наше нинішнє сьогодення, на бандитське безпредельне місто Сокиряни, де крадуть, грабують, все, розбирають все в центрі міста. Безкарно. Ну що скаже пан Лунгу Сергій, начальник поліції? Тільки не треба кивати на інспекторів поліції міста Сокиряни. Вони вже безсилі перед валом злочинності, розкрадання і безпреділа в місті Сокиряни. Давайте подивимось на парканчик. Дивіться, оце парканчик огорожа. Так. А це один прольот украдений. Його просто зняли. Хто зняв? А Бог його знає. Йдемо далі і рахуємо. Ще один прольотик, бачите? Ще один прольот, який зняли з паркана. Хто зняв? Питання. Знову оце вхід на майданчик. А тут, а тут здоровенницький прольот паркану. Просто. Це ж центр міста. Парк. Знімають, грабують. Подивіться. Ще один прольот. Йдемо далі. І знову цілий прольот паркана знятий. Подивіться.
Знову відзняли, дивіться, який шмат паркана, пустота. Центр міста Сокиряни, поряд міськрада, поряд поліція. А грабують все. Я ще піду з цієї сторони, подивлюсь. Я виконав те, що попросив мене відзняти жителі міста Сокиряни. Розібраний паркан в центрі міста. Не розібраний, а розікрадений паркан, розкрадений паркан в центрі міста Сокиряни. В центрі міста паркан розбирають, ніхто не реагує, ні міськрада, ні поліція, ні тероборона, ні ніхто, які начебто повинні обороняти місто Сокиряни. Що ж тоді? Давайте розберемося, за що отримують наші чиновники зарплату. Ну, давайте почнемо з Оксани Іванівни Бабій. За що вона отримує зарплату? Іван Володимирович Ганал, ну за що отримує зарплату? Звернемося до начальника поліції Сірожа Лунгу, Сергію. За що ви отримуєте зарплату? Безпека міста. Військовий час на першому плані. На вулицях безпреділ. В центрі міста розбирають паркан металевий. Уже розібрали. Хто? А Бог його знає. А що ж буде, коли, не дай Бог, підійдуть москалі, вагнеровці, кадировці або диверсанти в лісах Сокирянщини? Що буде, якщо коли за декілька метрів від влади крадуть паркан, розбирають, реакції немає взагалі. Війна, хаос, безвладдя, безпреділ, анархія в місті Сокиряни. Що буде далі, покаже час. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець з розібраного паркану в місті Сокиряни.